Все, Араміс, не лижи мої ноги також. Все, хлопці, мушка, мушка. Давай з тебе почнемо. На тобі, на тобі. Так, там заглядає качан, він теж хоче. На, качанчик, на. Ой, господі. Та що ж це таке? На, качанчик. Так, все. А з вами йдемо подалі від будинку. Ви почули? Я вам там дам їсти. Все, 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 все. Порушуємо сьогодні традиції. Годуємося біля будинку, бо щось всі прийшли дуже, дуже голодні, як я бачу. Най тобі, малий. І там же сидять ще два клієнти, заглядають. О, господі, хто з них піймав? На, на. Оце да, що ж це ви такі голодні сьогодні всі, а?